Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати шпроти. Справжні шпроти. Ви любите шпроти? Тоді будемо готувати разом. А якщо не любите, то готуйте для тих, хто любить. Першим ділом нам треба рибка, дрібненька, невелика. Це може бути кілька, тюлька, салака. Це в мене салака. І навіть мойва підійде. Що ми робимо? Я взяла морожену рибку, розморозила, помила і відрізаю голови. Голову надрізаю і отак, дивіться, злегенька виймаю кишки. В кожній рибці є або молоки, або ікра, тому ми не патраємо її повністю. Коли мій батько зайшов на кухню і побачив, що я роблю шпроти, я йому сказала про це. Він сказав: а, тебе нічого не вийде. Чому? Ви думаєте, що в магазині шпроти ми купуємо справжні шпроти? Теж роблять із салаки. Справжнє, дуже дорого коштує. Така взагалі рибка є, яка називається шпроти. От вона плаває десь там в океані. Ну, а ми будемо імітувати шпроти. От я рибку почистила, помила її ще раз і складаю в глибоку сковорідку. Рибку зложила і підсолюю за смаком. Отак як солимо ми для смаження. Небагато, але й немало. Середньо. Також нам ще треба лавровий листок і перець духмяний горошком. Можна ще додати чорний горошком перець. Риби у мене десь з півкіло, тому в мене вийшло два шари. Між ними я положила лавровий листок і перець, а тепер буду заливати заваркою крепкого чаю. Для цього можна взяти заварний чайничок. Я взяла склянку і додаю 3 чайні ложечки заварки сухої, звичайної, чорної. Заливаю крутим окропом, накриваю і відставляю, щоб чай настоявся. Заварки треба стільки, щоб вона покрила повністю всю рибу. У мене малувато, тому я два рази доливала заварку, бо вона википає. Також додаю грам 150 звичайної соняшникової рафінованої олії. І ставлю на вогонь. Рибка закипіла, роблю маленький вогонь, щоб воно тільки злегенька булькало. Накриваю кришкою, тушкую 2 години. Після 2 годин, у мене вже ніч настала, додаю неповну чайну ложечку оцту звичайного 9%. І ще тушкую хвилин 40. От, вранці достала я цю рибку, дивіться, яка вона красива.
Ну що, скуштуємо? Смачна, м'якенька, кісточки розімліли, але не вистачає одного. Отого копчення. І для цього я купила 100 грам копченої мойви. Можна додати будь-якої копченої риби. Ото батько й мені казав, нічого не вийде, бо це ж треба коптить її. Ну, а ми зімітуємо копчення. Оцю рибку я перекладаю із копченою мойвою. Отак розсовую і додаю копчену мойву до своєї некопченої салаки. Перекладаю, накриваю целофановим пакетом і відправляю в холодильник. Нехай поспілкуються. У мене стояла в холодильнику рибка сутки. Ну, можна і так уже їсти її через сутки, але хто ж це так шпроти їсть? Треба робити бутерброди. Я думаю, всі ви знаєте, як робити бутерброди. Ну, все рівно я покажу, як я робила. Я такий багет підсушую на сухій сковорідці з двох сторін. Потім натираю зубчиком часника теж з двох сторін. Намазую майонезом, викладаю рибку і прикрашаю за своїм смаком. Можна шматочок помідора положити чи огірочка. У мене листочки петрушки. Отакий бутерброд і такі шпроти. Ви знаєте, дуже смачно, як справжні шпроти, не відрізниш. Точно. І навіть батько признав ці шпроти. Готуйте, не пошкодуєте. Смачного! Дивіться мої відео, підписуйтесь. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей! Будьте здорові!